Всім привіт! Сьогоднішня наша тема – momentum. Одразу можу сказати, що домашнім завданням буде конспект сьогоднішнього уроку, тому можете починати записувати. Що таке momentum? Це швидкість формування ціни. Momentum у нас буде як ще один додатковий пункт до нашої торгової стратегії. І ми будемо заходити або не заходити в угоди, також дивлячись на momentum, на швидкість формування ціни. Ми знаємо, що для висхідного тренду характерним є швидке імпульсне формування хаю і корекційне повільне формування лою. Знову швидке імпульсне формування хаю і корекційне формування low. Це не на 100% завжди так. Тобто буває таке, що новий лой формується також імпульсно, але це швидше виключення. Загалом висхідний тренд формується таким чином: імпульсне формування хаю і корекційне формування low. Для низхідного тренду характерним є імпульсне швидке формування лою і корекційне поступове формування нового хаю. Знову імпульсне формування лою і поступове корекційне довге формування нового хаю. Подивимось, що відбувалось на графіку на S&P. У нас було імпульсне формування хаю, корекційне формування low, і подивіться, наскільки довго неімпульсно формувався новий хай. Про що це свідчить? Ціна дає нам підказку про те, що може бути змінений тренд, оновлений мінімум і злам структури. Далі ми дивимося, як формується ціна. Ми бачимо дуже швидке імпульсне формування. І зараз побачимо, де б ми відкривали угоду. Тобто у нас висхідний рух, і ми чекали ціну в ось цій зоні для того, щоб відкривати позиції в лонг на оновлення попереднього хаю. Але з урахуванням моментуму, з урахуванням того, наскільки повільно, не імпульсно формувався новий хай і наскільки швидко ціна йде в нашу зону інтересу, ось тут ми би не відкривали угоду на оновлення хаю.
Якби ми побачили, що дуже імпульсно формується ціна вниз, можна перейти на менший таймфрейм. Ось, поки, коли ми бачимо, що ціна просто летить до нашої зони інтересу, у нас є час прибрати наш лімітний ордер і не відкривати таку угоду. Звичайно, можуть бути випадки, коли ціна імпульсно приходить в зону інтересу, відбивається і далі йде на оновлення, але все ж таки краще дочекатися сетапу, який буде по тренду, і ціна буде формуватися згідно з трендом. На висхідному русі імпульсне формування хаю, на низхідному імпульсне формування лоу. Тому що в більшості все ж таки випадків, коли дуже швидко з імбалансом, бачимо дуже великий імбаланс, не проторговується ціна, коли вона так летить до нашої зони інтересу, скоріше за все, тут буде стоп. Або просто зняття у цих мінімумів без зламу структури. Наразі бачимо, що злам структури на низхідну у нас відбувся. Це тема невелика. Я думаю, що вона вам зрозуміла. Запишіть конспект, додайте додатковий пункт до вашої стратегії. І, в принципі, на сьогодні все.